Засідання виконкому замість традиційної десятої години перенесли на четверту вечора.
Так, ще раз доброго дня. Про планування переобладнання житлових приміщень, про обслуговування територіального центру соціального обслуговування, про розташування пересувного обладнання, видачі підтверджень торговельного також розглянуто на комісії, зауваження враховано.
Офіційну причину нікому не повідомили. Утім, прохання міського голови на початку зустрічі поставити на дверях муніципалів підтвердило кулуарну версію, пов'язану зі студентськими мітингами. Робочі питання ухвалили швидко, для обговорення зупинились лише на кількох, в тому числі у комунальній сфері.
Завтра сніг. Готові ви прибирати сніг?
Да, техніка готова.
Скільки машин може вийти?
У нас сьогодні є дванадцять автомобілів, які готові виїхати.
Суміші для обробки шляхів, за словами чиновника, вистачить лише, цитую, для початку. Тож уже буквально за місяць після першого снігу можемо розраховувати на невтішний сценарій минулого року. З опаленням шкіл у місті поки що ніби проблем немає, а от із реконструкцією садочків ситуація не найкраща.
Виходимо з клопотаннями внести зміни, клопотання внести зміни до рішення. Ми виходимо з клопотаннями внести зміни до пункту п'ять вісім додатку два до рішення сто п'ятдесят три від п'ятнадцятого нуль п'ятого.
Чим зв'язано?
В зв'язку з тим, що роботи практично виконані по шістнадцятому садочку, а,
А фінансування не вистачає.
а фінансування немає.
Тему садочків продовжили питанням ен ве ка «Ялинка». Свою помилку міський голова визнав, утім частину відповідальності переклав і на підлеглих, які, цитую, що мали підготувати, не підготували.
Спочатку прийняли рішення, потім ми його призупинили до першого грудня, а зараз ми його зовсім змінили і те, і те. Залишилося в тому стані, як є.
Тобто ялинка буде ен ве ка зі школою, з першими класами.
Да. Вона і працює. Да, да, да. Да, да, да. То, що просили люди.
На завершення виконкому обговорили і сесію міської ради. Запропоноване опозиційним депутатом звернення з вимогою відставки уряду та долучення Ужгорода до всеукраїнського страйку міський голова Віктор Погорєлов назвав провокативним і негласно підтримав позицію депутатів, які, нагадаємо, петицію також не підтримали.
Ужгородською міською радою виконуємо делеговані права роботи в місті.
Більше сорока обранців утрималися від голосування.
Андріана.